Всім привіт! Сьогодні розглянемо потенційно неприємний matchup для Франції проти монголів, а саме початок гри, як не потрапити в монгольський snowball і навпаки нав'язати свою гру. Ну і першим кроком в цьому русі буде гра через двох скаутів. І чому це важливо? Ну, по-перше, ми хочемо зібрати якомога більше овець, тим самим залишити своєму супернику менше і змусити його потенційно в майбутньому раніше вийти з бази в пошуках нейтральної їжі і відкритися під наших найтів. Другий момент, що ми хочемо знати, це інформація. Хоча 90% матчапів Франція-Монгол відбувається через Early Tower Rush, на більш високих рейтингах гравці можуть частіше дивувати, демонструвати якісь білди і, ну, в цілому грати нестандартно. В моєму ж випадку я помітив, що тут є woodline, і я розумію, що tower rush відбудеться. Паралельно ми збираємо овець з боку монгола, тим самим позбавляючи його цих самих овець. І є ще одна інформація, яку ми хочемо знати, а саме її дізнається цей скаут, це розташування ТЦ монгола. Ми знаємо, що його ТЦ їздить і десь стає, і щось прикриває, а щось ні. Тобто нам треба зрозуміти, який ресурс потенційно найвразливіший у монгола. І в моєму випадку це woodline. Ми бачимо тут досить затишний такий куточок з золотом, ягодами, уву неподалік. А от з woodline не пощастило, а монголу треба дерево, тому, ну, в майбутньому йому тут треба будувати вежі. Ну і ми маємо це помітити для себе на майбутнє і грати від цього, відштовхуватись. Ну, давайте тепер по вівцям. Монгол знайшов лише 3, в той час як у мене тут є 5, тут я знайду зараз 9, і, ну, це ситуація, якої ми прагнемо, коли будуємо двох скаутів. Це те, що вже нас трішечки веде попереду по грі. Так, тут мій скаут помічає, ідуть ці два спірма Dark Age, і давайте тепер поговоримо про віледжерів, про наш білд, що ми збираємо і куди кого відправляємо. На початку я відправив 8 вілів збирати їжу. Як тільки розревілив плани монгола, я трьох відправив на дерево. Як тільки назбирав дерево, додав барак, і, ну, ситуація має бути в мене тут 9-3, може бути 8-4, 9-4, я б радив би навіть 4 відправити на дерево. Якби я не помітив цей woodline, ну, типу, помітив би, що він збирає, наприклад, золото, грає пасивно, то після 8 на їжу я почав би відправляти людей на золото і таким чином би, ну, майже не заділеїв би собі свій age up і вклався плюс-мінус в усі таймінги. Але в нас тут класична ситуація, монгол таверашить і Ми починаємо захищати наше золото. Це також важливе питання. Деякі вважають, що не варто контестити монголів на ранній грі, бо в них є уву, в них більше спірменів і взагалі вони такі страшні, ця птаха літає. Але я думаю, що монголів можна і варто контестити, варто нав'язувати їм цей бій за золото, бо коли в гравця йде щось не за планом, це завжди добре. Якщо нам вдасться трішечки зіпсувати план гри, навіть, можливо, якщо не кардинально, то, ну, ми завжди трішечки вибиваємо людинку із колії. Так, в мене є три спірмена, в той час як у мого противника лише два, і я думаю, що в моєму випадку монгол зіграв дуже жадібно. Не дивлячись на те, що він знав, у нього була інфа, тут літав птах, що в мене є спірмени і чисельність їх перевищує. Ну, така от помилка трапляється, він розуміє, що він не може контестити. А я, в свою чергу, розумію, що я цього віледжера вбиваю, бо у спірмена більша швидкість руху, і в нього є charge. І, ну, це для мене ідеальний розклад, коли я ділею цей tower rush. Вбивати спірменів мені не обов'язково, мені головне якомога довше зберігати своє золото. Цього віледжера я вбив, і другий важливий момент, вибір тепер, який стоїть перед нами, це чи продовжувати нам захищати це золото, чи і будувати спірменів, і все таке інше, чи переходити будувати age up. Для мене на цій карті вирішальним фактором був один елемент, а саме оця от золота шахта. Якби її не було, і були б лише ці дві, які я розумію, що мені не дістануться, бо за чисельною перевагою монгола зі спірменами він мене просто відріже від цього золота, а я не хочу опинитися в ситуації, де я буду грати без золота, бо коли починаються ці флекси з 2 ТЦ build і все таке інше, монгол рашить в castle, і потім проти цього, за досвідом, можу сказати, важко грати, і ти часто, ну, потрапляєш в ситуацію, в якій ти не хочеш опинитися. Тому я вирішую трішечки контестити це золото, і потім, коли вже це буде неможливо, перейти на це і вже його захистити, ну так, більш залізно. Цим скаутом я підсвічую зону, яку мені тут атакують. Другим я продовжую шукати овець і, ну, там ще перевіряти, що там додається, що відбувається, чи починає вже він ейджапити, чи ще продовжує додавати спірменів. Так, тут я бачу, що йде ще один селянин, іде дуже багато спірменів, але я бачу, що він іде трішки попереду і користуюсь цим мікромоментом. Мені вдається дати йому три тички, потім оточити його, дати ще три удари.
Але я не оленю, відвожу. Тут такий трішечки мікрогеймінг, у віледжера залишається 15 хп. Тичка від скаута 14 і списоносець дає 7 демеджа, тому, ну, залишається дати лише дві тички. Ми починаємо тут манси, танці, мені вдається дати тичку, він відводить, але йому вдається ще одну. І, ну, для нас це маленька перемога. Могла бути б великою, але заздалегідь, мабуть, він це продумав і відправив ще одного селянина. Якби цього не відбулося, то він би опинився в ситуації, де йому довелося б іще через всю карту вести вілджера, і, ну, це вже такий тільтовий момент. Що в цей час робимо ми? Я добудовую тут свій Age Up. Цим скаутом я розвідую, хочу знати, що тут буде відбуватися. І так, розумію, що з цього золота пора тікати, бо тут вже добудовується вежа. І відправляю їх сюди. В момент, коли ми замовляємо найта, в момент створення першого найта, у нього також є декілька опцій. Перший — це, ну, тут сам Бог велів, ми бачимо цей woodline, і ми хочемо сюди. Другий це спіймати віледжера, який будував цей tower. Іноді ціллю є побудувати лише один, ну, забудувати там, наприклад, тут woodline і золото, і він би відправив його назад. І мені варто це перевірити і заснайпити його, якщо це відбувається. Конкретно ж в моєму випадку я вирішив тут перевірити скаутом, знайти цього віледжера, не знайшов, побачив, що spearman не рухається в цей бік, і зрозумів, що, ну, певно, він іде в цю сторону. Тут я починаю будувати вежу, щоб перестрахуватись, а цей лицар от поспішає на зустріч, бо я знаю, що тут мене дуже чекають. Монгол згадує, що треба побудувати tower, але це запізно. Він втрачає одного віледжера, втратить іще одного. Тут я будую вежу, бачу цього віледжера, і як тільки він заходить в радіус враження, я саджаю, реагую, і мені вдається його вбити. Тут вдається вбити цього. Жахлива ситуація у монгола. Цей tower з цими п'ятьма спірманами в нього не вдасться вбити, він це розуміє. Тут приходить ще один knight і не витримує такого тиску. Стільки всього пішло не за планом, і да, відмовляється монгол грати далі, і отак от і буває. Ну, це один із способів на моїй практиці ефективної гри проти монголів. Будь ласочка.